Центр розшуку осіб, зниклих за особливих обставин, відкрили в Запоріжжі. Від початку повномасштабного вторгнення лише на території цієї області вважають зниклими безвісти майже дві тисячі жителів. Щоб знайти цих людей, до роботи залучили сорок фахівців поліції області.
Саме найголовніше завдання – це повернути наших українців додому. Всім. В свій час очолював Центр звільнення полонених, і якраз ми займалися в Службі безпеки України розшуком всіх тих, хто або зник безвісті, або знаходиться в полоні, або тих людей, які зараз знаходяться безпосередньо в катівнях, в катівнях Російської Федерації. Ми зробимо все на те, щоб зробити контакт між нашим центром в Запоріжжі і центром, який знаходиться при Службі безпеки у місті Києві.
Ми, звісно, будемо більш ефективні в цьому. І форми, і методи вони будуть різні, як процесуальні, так і там агентурні, так і розвідувальні, для того, щоб отримувати таку інформацію, для того, щоб ми могли інформувати родичів.